Друзі, всім привіт! Ви на каналі U FO UA. Сьогодні буде огляд таких от, здавалось би, однакових двигунів, але різниця є в 1 мм. А моделька FlashHobby 2807 і 2808. 2807 має 1300 обертів на вольт, 2808 менш оборотистий, 1100 обертів на вольт. По висоті вони майже ідентичні. Як бачите, 1 мм різниця в висоті. І сам купол у них ідентичний по діаметру. Так, ну по суті вони просто однакові, один вищий чуть за другого. І так, зараз вже на стенді стоїть отакий мотор 2807, 1300 обертів на вольт. Буду спочатку його тестити, от, а сразу за ним буде 2808. Хочу подивитися, що вони споживають. Тест буде від батарейки 4S3P. Так. І регулятор обертів. Регулятор обертів на 30 А, поки що на 80 А до мене їде. Знімаю з тим, що є. І так, всі заміри, всі виходні дані в цифрах будуть в таблиці в описі. Вона знаходиться на Google диску. Заходьте, можете порівняти буквально в таблиці цифра до цифри. І так. Так, ага, все старовано. Добре.
Ну що ж, тяга 1 кг, більше 1 кг навіть. От по споживанню струму споживав він близько 20 ампер, це на максималці. І що я ще замітив, двигун якісний, тому що перед цим я тестив мотори Усідо, і на них такий от пропелер надівався легко. Там був люфт легенький, він такий був мікроскопічний, але він був. А тут, коли я натягував пропелер на вал, він зайшов так, встик в стик, гарненько. От тому вібрації були мінімальні, ну, можна сказати, їх не було. От такий тест був першого двигуна. Зараз буду тестити 2808. Так, поставив я вже другого мотора 2808. Зараз буду підключати і перевіряти. Так, на батареї напруга 16,10 вольта. І так, поїхали. Ще раз старувати. Все старовано, хорошо. І так, який висновок? Просадка 15,8 вольта, то есть просадка 25 мілівольт.
Точніше, 250 мВ. І так, як висновок. Споживали вони 13 ампер, тяга була 800 грам, максимально 800 чи 850. А ще раз, в таблиці буде все точно написано, потім вже відмотаю. Це запишу детально. І так, тягнуть вони менше на пропелері 7040. Я так розумію, що тут і тяга менша, і споживання менше. От, відповідно, сюди можна ставити пропелера більшого, вже не на 7 дюймів, а на 8 дюймів. Тобто буквально 1 мм висоту додали, і можна вже додати до вищого мотора більший діаметр пропелера. По температурі, ну, трохи нагрілися. Ну, на відчуттях градусів 40 на моторчикові. Такий був сьогодні огляд, друзі. Всім, кому було цікаво, корисно, підписуємося, ставимо лайки. А таблиця буде в описі. Всім гарного часу доби.